Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Триває чотириста двадцятий день повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про заборону імпорту українського зерна до країн Європейського Союзу. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Роман Сластьон, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Вітаємо вас, пане Романе. Ми знаємо, що нещодавно Польща, а потім і ряд інших європейських країн ввели заборону на імпорт та навіть транзит нашого українського зерна. Тож, що нам з цим робити, який вихід є? Сьогодні ми бачимо, що вже приєдналась до цієї заборони Румунія, приєдналась Болгарія. Який вихід ми бачимо?
Доброго дня. Дійсно, заборона з боку уряду Польщі на імпорт і де-факто блокування також, власне, і транзиту сільськогосподарської продукції, всієї сільськогосподарської продукції з України було певним шоком і непорозумінням з боку нашої асоціації, а також інших аграрних та харчових асоціацій об'єднань в Україні для виробників безпосередньо, адже це було фактично раптове обрубування можливості експортувати. У багатьох сільгоспвиробників, у компаній, які займаються торгівлею, в тому числі, є величезні обсяги партій, які зараз, ну, фактично знаходились і знаходяться в дорозі по заключеним раніше договорам. Деякі договори насправді були, і ці торгові відносини тривали ще до повномасштабного вторгнення, фактично забезпечуючи теж певні сектори і підгалузі економіки Польщі.
Ми говоримо про корми, про шрот, про іншу продукцію, власне. Тому це дійсно було таким певним шоком. Дійсно, були певні нюанси, скажімо так, щодо невдоволення з боку Польщі, зокрема польських фермерів, щодо руху зерна. Вони бачили, можливо, весь той обсяг, який йшов зерна і іншої продукції, але в левій частці воно прямувало до інших країн, або до інших країн Європи, і прямує насправді, до інших країн Європи, або до інших країн Азії, Африки та інших куточків світу. Проте, очевидно, мабуть, емоційно десь спрацював певний тригер, і в результаті побачили таке, знову ж таки, до певної міри нераціональне, невиважене рішення з боку польського уряду. І ми також бачимо зараз, спостерігаємо за ланцюговою реакцією по інших країнах, зокрема про аналогічні заходи заборони на великий перелік аграрної продукції до імпорту в є з боку Угорщини та Словаччини. А щодо транзиту, наразі все ж таки тривають переговори і транзит має їхати через ці країни. Щодо Румунії, Румунія не забороняла ні імпорт, ні транзит наразі. В них є теж певні, скажімо так, дискусії всередині і перестороги щодо подальшого експорту і імпорту, власне, української продукції до Румунії. Тим не менше, скажімо, там побоювань таких чи впливу, вплив насправді дещо менший. Варто відмітити, що такі рішення, вони суперечать європейському законодавству, тому що європейський ринок, ринок Європейського Союзу функціонує як один спільний аграрний ринок. І перетин кордону з Польщею – це перетин кордону, власне, з всім Європейським Союзом. Тому такі рішення точно не робляться на рівні окремих урядів чи країн, вони належать до виключної компетенції Європейської комісії. Власне, до Європейської комісії також апелювали і наші урядовці, і ми в тому числі апелювали до колег і до об'єднань аграрних в Брюсселі, також наша асоціація. Щодо вирішення цієї ситуації, ми розуміємо, що десь, можливо, вона була перегріта, і потрібно повертатися точно до конструктивного діалогу, до раціонального підходу для того, щоб знайти спільні компромісні рішення. Тому що блокада як транзиту – це взагалі, чесно кажучи, занадто жорстка міра, але в тому числі і блокада імпорту аграрної продукції, нехай і тимчасово, як то заявлено зараз до тридцятого червня, це теж є теж певним, скажімо, таким занадто жорстким, мабуть, кроком і механізмом, і він також має бути в найближчій перспективі переглянутий. Бо де-факто ми зараз маємо умови торгівлі і доступу гірші, ніж вони були навіть до повномасштабного вторгнення. Навіть із квотами, коли ми торгували, не було обмеження, ми могли торгувати понад квоти з певними імпортними митами, але жодного такого жорсткого, жорсткої заборони безпосередньо на імпорт продукції до країн Європейського Союзу, чи то Польща, чи то Румунія, чи то Угорщина, чи Словаччина, чи інші країни не було.
Пане Романе, вчора з'явилася інформація, що начебто рішення з Польщею було знайдено, і чи є, яке воно має бути рішення, яке б задовольнило і українців, і поляків?
Насправді, з самого Великодня, по суті, тривали перемовини з боку урядовців і, наскільки повідомили нас, в тому числі з боку Міністерства аграрної політики, міністра аграрної політики та продовольства України Микола Сольський, а також у переговорах приймали участь перша віце-прем'єр Юлія Анатоліївна Свириденко і міністр економіки України, що досягнуті домовленості щодо відновлення транзиту, який має відновитися з четверга на п'ятницю цього тижня. Є ряд там технічних моментів для того, щоб забезпечити, власне, те, що це буде транзит, а не транзит, який, можливо, осідатиме в Польщі, тому що це в першу чергу непокоїть польських фермерів і, в принципі, уряд, щоб цей механізм забезпечити через джі пі ес-трекінг, через можливий супровід автомобілів чи, чи вагонів з боку польського уряду для того, щоб, власне, забезпечити потік, в, потік продукції в ті країни, в які він призначений безпосередньо.
Ви говорили про Румунію. Румунія для нас є важливою країною щодо транзиту нашого зерна. Тобто, поки, як ви сказали, рішень немає, але чи ведемо ми якусь роботу, щоб такі рішення не з'явилися, зважаючи на те, що для нас ця країна дуже важлива?
Комунікація ведеться однозначно з усіма країнами-сусідами України, країнами Європейського Союзу. Це як і Польща, так і Словаччина, Угорщина, Румунія, які є доволі важливими країнами з точки зору експорту, які є ключовими з точки зору шляхів солідарності, запроваджених з боку Європейського Союзу. Це саме ініціатива, яка покликана для полегшення і прискорення експорту аграрної продукції з України, в першу чергу, знову ж таки, транзитом до інших країн, Але не виключаючи і, звісно, імпорту до країн Європейського Союзу, сусідів Польщі, Словаччини, Угорщини, тому що ми маємо, мали і до того, до повномасштабного вторгнення доволі тісні торгівельні відносини, і зараз вони насправді і поглибились. Ми можемо, звісно, розглядати це через призму інтересів польських фермерів, але потрібно враховувати також інші інтереси, в тому числі всередині Польщі це переробники, це споживачі в першу чергу, бо всі ми чули і знаємо про харчову інфляцію, яка не є новинкою там лише в Україні, а в тому числі і в Європейському Союзі. Це одне з важливих ключових питань. Після повномасштабного вторгнення ціни, в принципі, на продовольство в світі злетіли. Фактично це через цей продовольчий шантаж чи інструмент продовольчої війни з боку Російської Федерації ціни злетіли до максимуму за останні двадцять років. Це показує в тому числі і індекс ФАО. Він почав знижуватися саме за рахунок того, що були налагоджені шляхи експорту з України як через зерновий коридор, так і через сухопутні коридори з країнами Є С. Саме це дозволило вгамувати цю продовольчу інфляцію. А в тому числі це стосується і відповідних країн. Зрозуміло, що інтереси у польських фермерів чи фермерів інших країн-сусідів ми можемо розглядати з їхньої точки зору чи через їхню призму щодо можливої реалізації зерна ще кілька місяців тому по триста п'ятдесят — триста шістдесят євро за тонну. Та? Це ціни, які були на піки. Насправді дивно, чому більшість сільгоспвиробників Польщі чи інших країн не скористалися і очікували подальшого ще здорожчання вартості. І, по суті, зараз дочекалися того, коли світові ціни і тренди призвели до того, що ціна знизилася до двохсот п'ятдесяти — двохсот шістдесяти євро за тонну. Так, це доволі суттєве зниження, але це рівні, які, знову ж таки, були перед повномасштабним вторгненням. Це все рівно доволі високий рівень, якщо дивитися на цінові показники по продовольству за попередні роки, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Насправді ціни на продовольство були в цей період значно нижчі, ніж навіть озвучені зараз ціни після такої динаміки.
Пане Романе, для нашого розуміння, до повномасштабного вторгнення який обсяг імпорту а, був у нас до країн Європейського Союзу, тобто прораховуючи ризики, який ринок ми можемо втратити таким чином?
У нас були, в принципі, доволі значні обсяги до експорту до Європейського Союзу. Зараз я не можу надати безпосередньо цифри щодо експорту, але це були значні обсяги і, звісно, різнилася географія постачання. Так, скажімо так, основними покупцями, наприклад, якщо ми говоримо про зернові, олійні культури, кормові складники, це в переважній більшості були країни Південної Європи, Іспанія, Італія, інші країни, але в тому числі багато купували, власне, і країни Північної Європейського Союзу та Східної Європи, в тому числі. Тобто та сама Польща доволі значні обсяги, як я вже говорив, закуповувала шроту соняшникового, олії, соєвих бобів, власне, продуктів переробки і тому подібне. Перелік доволі, доволі великий насправді. Ми, з свого боку, також, мабуть, кожен із вас бачить, що на полицях в магазинах продуктів польського виробництва за цей період не поменшало, їх стало більше, що, в принципі, теж можна вважати добре з точки зору споживача, тому що є конкуренція, є більший вибір, більша можливість і доступність товарів.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене питання також про втрати українського агросектора. Тобто от уже майже тиждень у нас якби все стоїть на кордоні, стоять поїзди, стоять фури. Чи є якісь розрахунки, скільки взагалі це збитків принесе нам, українській економіці, там, агросектору, фермерам? І з огляду на ці збитки, чи вплинуть вони на здатність українських аграріїв продовжити посівну? Тому що ми знаємо, що коштів під посівну дуже мало, і буквально все, що аграрії заробляють на експорті, вони це зразу вкладають в посівну. Що, чи вплине взагалі ця ситуація, як, ну, якби, на нашу здатність сіяти? Дякую.
Збитки однозначно є. Підрахунок ще не проводився, тому що, знову ж таки, ситуація не зовсім визначена і однозначна. А дехто ще очікує можливості транзиту, ще не розвертає свої вантажівки чи вагони, не переадресовує в інші, скажімо так, країни. Але це однозначно збитки. Збитки – це простой продукції. Також, на жаль, для багатьох виробників потрібно, якщо вони вже пройшли митницю українську, але не пройшли кордон Польщі, то, відповідно, така продукція завертається назад. Це рахується як імпорт назад до України з необхідністю сплати безпосередньо П Д В і інших податкових зборів. Тому це доволі суттєва насправді проблема, і збитки будуть доволі великі. Тим не менше, зараз, поки рано про це говорити, насправді Більша проблема, що це відбувається зараз в пік посівної. Тобто зараз після цих тривалих дощів якраз аграрії заходять масово в посів культур і тепер знову не розуміють, що їм робити, чи їм сіяти, які культури сіяти і куди воно потрібно насправді, чи буде потрібна ця продукція, чи буде можливість її експортувати. Тому що ми зараз бачимо накладання декількох негативних тенденцій, негативних факторів. Перший – це дуже погана робота зернового коридору, власне, блокування фактично з боку російських інспекторів роботи інспекцій. сімнадцятого-вісімнадцятого квітня де-факто не було проведено жодної інспекції на вхід і, і на вихід з України до, до портів українських. І сьогодні, власне, тривають там переговори в Туреччині щодо можливості відновлення принаймні перевірок в форматі два-три судна на добу. Це абсолютно не відповідає можливостям і потребам власне наших портів і, і тих обсягів валу зерна, які в нас залишаються, але тим не менше це принаймні якийсь крок для того, щоб показати в тому числі і нашим партнерам ООН та Туреччині в рамках зернової угоди про те, що вони також мають вплив і дотримуються свого боку відповідно взятих зобов'язань. Ми розуміємо, що якщо в нас немає ні, ні зернового коридору і такі проблеми на західному кордоні, то в такому випадку може бути ситуація, що сіяти багато хто може відмовитися просто, так? Тому що в умовах абсолютної невизначеності сільгоспвиробники теж зрозуміли, що в минулому році багато хто посіяв, отримав в підсумку збиток.
Пане Романе, за вашим відчуттям, який є термін на те, щоб вирішити всі ці проблеми, який термін готові чекати аграрії наші?
Аграрії хотіли б, щоб це вирішилося вчора, насправді, і питання транзиту, і в тому числі питання імпорту, але ми розуміємо, що це доволі складні дипломатичні, в тому числі, переговори, і що емоції тут треба відкладати дещо в сторону, власне, проводити конструктивний діалог, але тим не менше ми дуже сподіваємося і хотіли б, щоб в тому числі Європейська, Європейська комісія була більш активною в даних переговорах і теж дотримувалися тих зобов'язань, які в нас є між Україною та Європейським Союзом, Європейською комісією, в тому числі щодо вільного доступу до ринків, нашого, їх, скажімо, виробників і продуктів до нашого ринку, а нашого виробника до їхніх ринків.
У нас є ще питання, прошу.
Олексій Рижков, «Зерно». Таке в мене питання. Проблеми зі Словаччиною, з Польщею, з Румунією. З кожною країною це окрема історія, чи це є ланцюги, ланки одного ланцюга, так би мовити? І до того ж і Росія з зерновим коридором. Чи немає ключів від того ланцюга в Росії, в Москві? А, і ще одне питання. Ви сказали, що дуже дивна ситуація, що польські фермери не дочекалися високої ціни. Як ви це пояснюєте?
Щодо того, чи це окремі, скажімо так, події чи, чи ні, ще в минулому місяці було направлено лист від урядів країн відповідних Польщі, Румунії, Угорщини, Словаччини і Болгарії в тому числі, щодо необхідності теж введення відповідних певних заходів щодо часткового обмеження імпорту, власне, української аграрної продукції до цих країн, а також компенсації збитків, завданих саме фермерам цих країн, тому що є розуміння з точки зору солідарності, навантаження і вплив він не розподіляється рівномірно по країнах Є С. Та? Тобто очевидно, що там фермери в Франції чи в Іспанії мають трошки іншу картину, ніж ми можемо говорити про поляків, румунів чи, чи інших наших сусідів. Відповідно, що це, можливо, певна реакція була саме на лист, який був направлений, і певні перемовини, які відбувалися всередині Європейського Союзу. Крім того, ще є одне із важливих питань – це питання логістичне, тому що дійсно в країнах на сході Європейського Союзу логістика і інфраструктура недостатньо розвинута для того, щоб поглинати і переробляти такі обсяги продукції, як навіть їхньої, тому що в минулому році в Польщі теж був доволі гарний врожай аграрної продукції, так і в тому числі наклалася ситуація з необхідністю експорту нашої продукції через західні переходи. Власне, це все пов'язані речі, але дійсно, так як ви зазначили, дивний збіг про те, що в нас відбувається блокада з декількох сторін, в тому числі по зерновому коридору, не дочікуючись раніше заявлених термінів навіть про вісімнадцяте травня, коли росіяни нам намагатимуться призупинити роботу зернового коридору. Дійсно, можна говорити про те, що російська пропаганда і рука могла також допомогти підливати олію в вогонь.
І друге питання щодо чому не дочекалися польські фермери підвищення.
Ну, ви сказали, що дивно, що ціни польські фермери не дочекалися більш високої. Як ви це поясните?
Що, щодо ціни, тут важко відповісти однозначно, але з іншого боку є інформація про те, що певні такі запевнення про можливість зростання подальшого ціни була в тому числі з боку чиновників, урядовців польських. Власне, ми бачили відставку міністра сільського господарства нещодавно в Польщі. Відповідно, що це може бути, можуть бути, звісно, пов'язані певним чином речі.
Дякую вам, дякую за цю інформацію. Нагадаю, з нами був Роман Сластьон, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. А наш наступний брифінг відбудеться вже за десять хвилин. Будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!